Крадії. Але це таке, це від того, як то кажуть, ніхто не застрахований. Але могло це так і не статися, тому що зловмисники потрапили в домівку і миттєво зникають з награбованим. Розбиті замки на дверях, зламані вікна, німе свідчення про найбільш вразливі місця обкраденої квартири. Кому я вам хочу тільки з практики розказати, що коли е, при приїзді слідчо-оперативної групи попасти е, на місце злочину е, квартири, це е, дуже жахливий вигляд. Може, вам, як журналістам, приходилось е, побувати у таких випадках, але це дуже все. Практично е, такий безлад е, е, в квартирі виходить, е, розкидані всі речі, залазять в такі е, місця, що ніхто ніколи би навіть не подумав.
Е, Міста Києва е, система МАКС, яка дозволяє забезпечувати охорону е, за допомогою джі пі ар ес каналу. Е, Система Інтеграл, яка випускається містом Євпаторія, також е, наш е, вітчизняний виробник за допомогою також джі пі ар ес каналу, який не потребує телефонної лінії. І е, об'єкт в будь-якому, скажімо так, місці розташування, чи це місто, чи село, чи, скажімо так, е, гориста місцевість, можна його поставити під охорону, лише необхідно е, якісний зв'язок, мобільний зв'язок.